Ми маємо таку парадоксальну ситуацію, коли в Україні є два і вісім мільйони безробітних осіб, але коли ми опитуємо в Міністерстві економіки роботодавців про те, які є найбільші болі роботодавців, вперше на топ болей виходить не брак фінансових ресурсів, а брак кадрів. І ми дуже часто повторюємо цю тезу, але є цей парадокс, коли з одного боку є люди, які не можуть знайти роботу, з іншого боку є роботодавці, які не можуть знайти людей. Це приводить нас до того висновку, що людям, працівникам потрібно змінюватися в своїх компетенціях, щоб ставати більш потрібними і конкурентноздатними на ринку праці.
Безумовно, вести бізнес в умовах сьогодення, в умовах повномасштабної війни надзвичайно складно для кожного підприємця, в тому числі нашого регіону. На сьогоднішній день однією з ключових проблем є дефіцит працівників. І самі підприємці нашого регіону констатують той факт, що це створює неабиякі труднощі, неабиякі перепони в веденні бізнесу. Не дивлячись ні на що, економіка нашого регіону, попри війну, попри ті виклики, які постають перед нею, а це і постійні масовані обстріли, а це і постійні повітряні тривоги, це мобілізація людського ресурсу, продовжує розвиватися.